Республіканці та демократи у США об'єдналися і повстали проти Трампа, особливо після його буцімто наказу українцям здати Курщину та почати відступ вглиб України. Зе Ес У почали залишати укріплені позиції, начебто без чітких гарантій. Тож народ і політика Америки не витримали і вдалися до найрадикальніших дій. Трамп не зміг уникнути покарання і довелося відповідати за все скоєне раніше. Усім вітання, я вдячна вам за те, що обираєте нас, PTV UA, для того, аби дізнаватися останні актуальні події. Підпишіться, поставте вподобайку і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У США спалахнула нова хвиля бунтів проти Дональда Трампа на фоні виходу України з Курська. Тепер проти політики чинного президента раптово повстали військові. Зокрема, у Вашингтоні спільнота ветеранів організовує протести проти антиукраїнських дій адміністрації президента США. Якщо ти підтримуєш Україну і вільний світ, треба діяти, закликають мітингарі. Протести пов'язані із останніми прокремлівськими позиціями адміністрації Трампа, а також масовим невдоволенням американців діями президента США, як от вихід Зе Ес У із Курська, якому передувала відміна допомоги Україні, а далі можливий шантаж на перемовинах в Саудівській Аравії. Допомогу повернули, але, схоже, на умовах виходу військ України із Курщини. Ось що пишуть активісти ветеранського руху. Сполучені Штати перебувають в облозі зсередини, захоплені нелегітимним президентом і адміністрацією та захищені системою, яка не бажає підтримувати наші конституційні гарантії. Система відмовляється діяти. Тепер люди повинні. Це історичний рух, який стояв у переломі, щоб зупинити цей авторитарний переворот ще до його початку, поширює цей рух на всіх, закликаючи до негайних дій проти знищення нашої демократії, йдеться у заяві. Хоча такі протести містять проукраїнське спрямування, вони мають і вимоги щодо внутрішніх проблем США, а саме прав безпеки та свободи. Але ці проблеми тісно пов'язані із зовнішньою політикою Білого дому. Також протестувальники посилаються на чотирнадцяту правку, в якій зазначені умови відсторонення Трампа від влади. Натомість Трамп не зупиняється і тим часом зі США збираються депортувати першого студента, який брав участь у протестах. Імміграційна поліція США заарештувала першого іноземного студента, який брав участь у протестах. При затриманні йому повідомили, що його студентську візу та грін-карту буде анульовано, а самого його буде депортовано. Федеральний суддя тимчасово заблокував депортацію, і доля активіста вирішуватиметься на слуханнях. Відомо, що Махмуд Халіл, студент школи міжнародних та громадських відносин Колумбійського університету в Нью-Йорку та один із лідерів студентських протестів проти воєнних дій Ізраїлю в Газі. Натомість арешт студента викликав нові протести у Нью-Йорку. На площі Фолі у Нижньому Манхеттені зібрався натовп, який рушив на південь до мерії. Щонайменше одну людину було затримано. Петиція, яка потребує звільнення Халіла, вже зібрала понад два мільйони підписів. Ну а тим часом Трамп відзначає п'ятдесят днів на посаді, а Білий дім перерахував його основні досягнення. В якості прикладів перераховані саме п'ятдесят рішень політика, і всі вони представлені як успішні. Більше того, зазначається, що Трамп зарекомендував себе як найрезультативніший президент сучасності.
Серед головних досягнень у Білому домі, зокрема, наводять такі: забезпечив безпеку кордону безпрецедентним чином, забезпечив мільярди нових доларів у США, закінчив несправедливу практику примусу жінок змагатися з чоловіками у спорті, закінчив ініціативи різноманітності, рівності та інклюзивності. Робить життя доступнішим для пересічних американців. Та врешті серед його, так би мовити, позитивних досягнень його ж адміністрація наводить саме прагнення миру. Нагадаємо, що тим часом через торгівельні війни Трампа, які в Білому домі також описують лише із позитивної сторони, падає фондовий ринок США. Зокрема, індекс ен ей ес ді ей к'ю сто втратив три цілих вісім десятих відсотка, що стало найбільшим падінням із двадцять другого року. Індекс ес енд пі п'ятсот також знизився на два цілих шість десятих відсотка, наближаючись до корекційного рівня. Він може вперше з листопада двадцять третього року закритися нижче двохстаденної ковзної середньої, що перерве триста тридцять шість сесій поспіль вище цієї довгострокової лінії підтримки. Це вже позначалося на фінансовому стані найбагатших людей світу, які втратили мільярди доларів за декілька тижнів. Падіння торкнулося і криптовалютного ринку. Біткоін за останній місяць знецінився майже на двадцять відсотків. Тож з приходом до влади Дональда Трампа різними штатами США котиться справжня революція, а політологи б'ють на сполох через те, що куди Трамп веде Америку і світ. Американіст Володимир Дубовик наголошує на тому, що Трамп заздрить Путіну, через що і будує авторитаризм. «Я повернув Америці свободу», заявив президент Дональд Трамп, виступаючи у Конгресі США. Володимир Дубовик говорить, що із програмного виступу, який Трамп підбив підсумок радикальним рішенням, що відбулися за півтора місяці його діяльності, та окреслив подальші плани, випливає, що Америка стрімко стала вільною від своїх традиційних політик та міжнародних зобов'язань. Вільною від свободи медіа, від засад демократії, від рівності рас та статей, від дотеперішніх зобов'язань перед союзниками, тобто майже від усього, на чому ґрунтувалися та чим пишалися Сполучені Штати до двадцять п'ятого року. Швидко у найпотужнішій державі світу відбулася революція. Саме таким терміном експерти-американісти характеризують радикальні зміни у суспільно-політичних засадах США. Землетрус у США запустив тріщини по всьому міжнародному праву і світовому порядку, підтвердивши у Конгресі намір загарбати Панамський канал та Гренландію. Трамп ще раз просигналізував правила гри у світі. Буде змінено на користь права сили. Експерт наголошує, що наразі Трамп продовжує ламати політичну систему і вибудовує культ особистості. Ось що відбувається усередині американської влади. І з одного боку масові звільнення держслужбовців, які не присягнули Трампу, з іншого дивні кадрові призначення в уряді, у безпекових інституціях. Чи це упереджене ставлення українців до ключових персоналів в уряді США? Скільки вони виступають проти допомоги нашій країні? Чи справді є невідповідальність професійного рівня посаді?
Як приклад, телеведучий Піт Гегсет на посаді міністра оборони, Кеннеді-молодший у Міністерстві охорони здоров'я, проросійська Тулсі Габбард, яка заявляла про біолабораторії в Україні, на чолі національної розвідки США. Через це Америка сьогодні дуже поляризована, розколота. Хтось критично ставиться, хтось радіє, що президент дуже рішуче діє. Водночас частина виборців, які голосували за нього, шкодують про своє рішення. Тобто медовий місяць Трампа і його виборців закінчився. Трохи гіршим став доступ до програм медичного страхування. І це для американців проблема. Врешті інфляція не зменшилася, навіть навпаки зросла. Ну а тим часом, як Трамп будував свою виборчу кампанію на обіцянці подолати інфляцію і гостро критикував Байдена за те, що його уряд її допустив. Чимало американців проголосували саме за таку обіцянку Трампа. Комусь не до вподоби сам підхід, коли Ілон Маск приходить в якесь міністерство і виганяє людей на вулицю. Отже, внутрішні проблеми накопичуються. Але поки що Трамп впевнено себе почуває, контролює не тільки виконавчу гілку влади, а й законодавчу, оскільки його партія контролює обидві палати Конгресу. Притомні республіканці, здається, все рідше висловлюються всупереч позиції президента, принаймні в питаннях, що стосуються допомоги Україні. Республіканці, які не погоджуються з діями та політиками нової влади, поводяться наразі досить обережно, не дозволяють вголос заявити про свою позицію за деякими винятками, як, скажімо, в останні дні декілька республіканців у Конгресі не погодилися з висновками адміністрації щодо України. Схоже, вже можна говорити про злам політичної системи США, резюмує американіст Володимир Дубовик. Ось що далі про це говорить експерт щодо політичної системи США, то так, Трамп продовжуватиме її ламати. Імовірно, він свідомо і цілеспрямовано цього хотів. У попередні чотири роки президентства це не вдалося, тому він повернувся в Білий дім, маючи досить чіткі внутрішні переконання та наміри. Для Трампа оптимальним було б створити систему на зразок російської авторитарної. Він заздрить Путіну. Час від часу це виявилося навіть в його публічних висловлюваннях про те, що в Росії вільна преса не заважає працювати, бо її там немає, що суди не грають такої ролі, як у США. Він говорив про це Путіну, коли зустрічався з ним. Трамп справді має велику симпатію до Росії і до Путіна особисто, і це не просто епатажні слова. На жаль, у зовнішній політиці країни президент привертає вектор на сто вісімдесят градусів. Всі звикли сприймати американську зовнішню політику через призму і контекст, який існував десятки років при різних адміністраціях, адже і у республіканців, і у демократів зовнішньополітичні цілі були спільні. Трамп настільки несистемний, неортодоксальний, що ми маємо готувати себе до того, що Америка може грати зовсім іншу роль у світі. Зовсім не таку, як у попереднє століття. Ця нова роль США негативна для України і, на жаль, це виявляється саме зараз, у такий складний для України момент.
Про делегації в Саудівській Аравії і що наразі там обговорюють. Суспільне, наші колеги, видання з посиланням на джерела дописують наступне.
Сторони вже обговорили припинення вогню на морі та у небі. З посиланням на джерела стверджується, що під час першої частини делегації також говорили про угоду щодо рідкісноземельних металів. Наразі триває другий раунд перемовин. Також, що ще дописують, дописують більш обширно так з приводу того, що там відбувається. Дописують, що станом на шістнадцяту сорок вечора тривав другий раунд перемовин і встигли, повторюсь, обговорити угоду про мінерали. Перемовини почалися об одинадцятій годині ранку, а за Києвом і тривають досі. Була перерва, після неї розпочався другий раунд. Україну представляють голова Офісу президента Андрій Єрмак, міністр закордонних справ Андрій Сибіга і міністр, закор... міністр оборони, перепрошую, Рустем Умєров. А американська сторона представлена держсекретарем Марко Рубіо та радником з питань нацбезпеки Майком Волцем. Що ще відомо? Відомо з приводу того, що спершу медіа писали, що американська делегація братиме участь у переговорах з українцями в Саудівській Аравії, складатиметься з держсекретаря Марка Рубіо, радника з питань національної безпеки Майка Волца і близького до Дональда Трампа спецпредставника з питань Близького Сходу Стіва Віткофа. Буквально вчора в нас з вами був підсумковий також етер за день о дев'ятнадцятій годині вечора, і я якраз вам про це говорила, але ж бачимо, що дійсно він не прибув. Так, і ще також за даними західних ЗМІ, він поїде до Москви на зустріч з Владимиром Путіним. Ось така, до речі, цікава інформація. Не знаю, чи говорили мої колеги на попередніх етерах вам про це чи ні. Ось буквально публікується з приводу того, що дійсно Стів Віткоф, він не прибув, але брав, до речі, в лютому зустріч, брав участь у зустрічі з росіянами і на переговорах його немає. Але за даними він поїде до Москви на зустріч з Путіним. Ось такі от неприємні, не дуже приємні так новини, так би мовити, з'являються. А за даними видання The Economist, Україна на цій зустрічі запропонує встановити перемир'я в повітрі та на морі, якщо США підтримують пропозицію та наступний крок за Росією, який доведеться або відкинути погодженими Штатами план, або погодитися і перестати атакувати цивільні цілі з повітря. Рубіо вважає, що від результатів нинішніх переговорів залежатиме майбутнє військової підтримки України. Її, як відомо, американці припинили постачати минулого тижня. Поїздка Володимира Зеленського до Саудівської Аравії, до речі, мала відбутися ще у лютому і була запланована заздалегідь. Однак на ці дні Вашингтон влаштував там перемовини з російською делегацією. Всі ми з вами пам'ятаємо, що дійсно президент нашої країни був дуже поруч, але там говорили США з рашистами, на жаль, без наших, так би мовити, без нашої сторони і про Україну без України. Те саме, що ми так боїмося, що, що так нам, українцям, неприємне, але бачимо, що дійсно, на жаль, це все відбувається з боку рашистів і США. Дійсно бачимо, що перемовини тривають, і також досить напружена така ситуація і така конфліктна, так би мовити, була між президентом нашої країни та Дональдом Трампом. Їхня конференція, вона була як з медіа ЗМІ, так потім за закритими дверима, так би мовити, але ми з вами прекрасно бачили і пам'ятаємо, що дійсно там досить таки неприємна вона така склалася з боку президента Сполучених Штатів Америки, потім і мітинги були, і ми з вами це все обговорювали. Так, тож бачимо дійсно, що ща, зараз ще обговорюють пропозиції саме миру в повітрі та на морі. А поки вам, шановні глядачі, пропоную а, заслухати також політтехнолога Бориса Тізенгаузена про можливості про можливі результати переговорів у Саудівській Аравії. А після того, як ми з вами це заслухаємо, обов'язково повернемося та обговоримо ще також останні новини з приводу переговорів, що там вирішують. Останню інформацію будемо знаходити і вам повідомляти. Тож давайте спочатку заслухаємо пана Бориса.
Украина предложит частичное перемирие с Россией, чтобы возобновить военную помощь США. Об этом пишет Financial Times. Но у меня почему-то есть ощущение, что Дональд Трамп не захочет в принципе эту военную помощь возобновить. Хотя обмен разведданными, точнее предоставление Украине разведданных, практически в полном объеме восстановлен, если верить словам Дональда Трампа. Что такое частичное перемирие? Это отказ от ударов дронами и ракетами, ну и плюс отказ от боевых действий на море. Нас, в принципе, Украину устраивает, то есть и э, Владимир Зеленский об этом и говорил, что да, мы готовы, а вот Россию не устраивает. Это же лишит ее ключевого преимущества в дронах, в ракетах. Поэтому си эн эн ранее сообщали, что российская делегация тоже там должна быть, но официальный представитель МИД Захарова сказала, нет, нас там не будет. Понятно, не хотят, невыгодно это им. Но это очень хороший шпагат для вот этого полутораметрового завоевателя, который засел там в Кремле, потому что Украина готова, вот, пожалуйста, да, мы на частичное согласны. А вопрос к России тогда. Раз Россия не готова, значит, о боже, значит, Путин врет Трампу, наверное. Может такое быть или нет? Поэтому посмотрим. Ну и нам тут уже прямо говорят, собеседник вот из Белого дома, который Financial Times эти сведения давал, он говорит, что в Белом доме хотят увидеть, заинтересованы ли украинцы не просто в мире, а в реальном мире. То есть если они только в границах заинтересованы, то это, значит, отдельная вообще тема. То есть нам тут уже прямо говорят, что по поводу того, что компромисс – это границы.
Я думаю, это и так всем было понятно. Только вопрос в том, что Путин, Лавров и другие, значит, спикеры вещают постоянно, что хотят четыре области, у нас есть конституция и так далее, и так далее, плюс Крым. А вот как тут быть? Ну, в общем, нам тут намекают, что какой-то компромисс, опять же, компромисс за счет Украины дожились. Россия, Китай, Северная Корея, Иран, все по Путину предоставляют все, что ну, еще и США помогают уболтать эту непокорную Украину. Кто бы мог вообще подумать? А, Россия, естественно, не захочет этого частичного перемирия. Скорее всего, будут готовы только на, ну, давайте какой-то прочный мир. Вот они же не всегда говорят, давайте прочный мир. Что в их понимании прочный и долгосрочный мир? Признание оккупированных территорий, юридический статус. Конечно же, никто признавать не будет. То есть им нужны гарантии, чтобы Украина на них не нападала. Тоже дожились, да? Нужны гарантии, чтобы Украина не отбивала свои территории. И, кстати, еще очень интересный вопрос журналист задал Дональду Трампу. Он ему задал его вот в такой форме, я цитирую. Вы не считаете, что президент России проявляет неуважение к президенту США, атакуя Украину? Трамп. Он меня не уважает? Журналист говорит, да. Трамп. Откуда вы? Из какого издания? Я из Вашингтон-Пост. Вы потеряли только что много доверия от меня. Вот видите как? Неудобный вопрос. А ведь Путин действительно не уважает Трампа. Если э, задолго, незадолго, точнее, до этого Трамп повторял, что я хочу услышать от Украины, от России, что они хотят мир. Вот Украина хочет справедливый мир. А Путин, это как раз вот в тот день, когда массированный обстрел был, журналист задал этот вопрос, массированный обстрел Украины. И вот задают вопрос, так что же он тебя дурит-то, если он массированными ракетно-дроновыми ударами утюжит Украину? И Трамп. Это неудобный вопрос, я на него отвечать не буду. Так что вот такие вот дела.
Дійсно, для президента, новообраного президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа досить багато є незручних, так би мовити, запитань. Досить смішно чути те, що він чекає, поки Україна скаже те, що вони, те, що ми готові до миру, тому що ми готові до миру були з самого початку, з першого дня, коли рашисти прийшли на територію нашої держави. Інше питання в тому, що, мабуть, не погоджуємося на той мир, який пропонують Сполучені Штати Америки, який вигідний їм, їхній країні, їхній економіці та рашистам в цілому. Ось цьому питання в тому, що дійсно рашисти е, цим продовжують маніпулювати, тим, що начебто вони готові, а Сполучені Штати Америки їх підтримують в цьому питанні і також маніпулюють нашою країною, нашими людьми, так би мовити, і В цілому світовою спільнотою, тому що все одно ж висловлюють свої думки, все одно ж висловлюють свою політику, так би мовити, і говорять про те, що начебто ми не хочемо, а ми хочемо і ми готові, просто не готові до тих умов, не готові видавати свої території, не готові погоджуватися на ті, на ті умови, які висувають нам рашисти, і або Сполучені Штати Америки, або Сполучені Штати Америки і рашисти разом. І це нормально, мені здається, тому що це наша країна, це наші держ... це наша територія, це наші люди, дуже багато життів було віддано за те, що ми зараз маємо. Дуже багато дійсно часу, дуже багато страждань принесли рашисти на територію нашої держави. І просто так ми це все віддавати не збираємося. І я думаю, кожен, кожна людина прекрасно це розуміє. Але чомусь Сполучені Штати Америки це не розуміють, і рашисти інколи це також не розуміють. Чомусь і дійсно, як от, до прикладу, наглядачка дописує одна Аліса, пані Аліса, з приводу того, що а, дійсно вони всі гроші люблять, як добре заплатили, то той Медведєв зробить. Ну так, ми бачимо, що вони роб... дуже люблять свою економіку, дуже люблять свої ресурси, дуже люблять свої гроші, але ж, на жаль, вони чомусь не розуміють, за що боремось ми, українці. А боремось вже дуже-дуже багато років. І чомусь вони не хочуть, можливо, або, знаєте, просто незручно їм. Дійсно, от не хочуть і незручно їм дивитися правді в вічі, розуміти, чому ми не погоджуємося на ту угоду, чому ми не робимо те, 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 тому що, ну, вибачте, ми дуже багато всього віддали задля того, щоб так, задля того, щоб потім отак от все це віддавати і йти на такі угоди, на які нам висувають рашисти, на які нам висуває диктатор, при тому, що говорять, начебто президент нашої країни диктатор і рашисти жертва. Тобто, ну, просто, знаєте, немає слів, котре вони дійсно залишаються інколи зайвими.